Фрешки, всім вітання. Зніму для вас ще ось такий один автомобіль маємо. Заїхав у нас буквально там тиждень тому на майданчик. Це Kia Niro, хто вже бачить. От Kia Niro чисто 20-го року випуску. У вас буде по техпаспорту, не які там 19, а чистий 20 рік. От, в дуже класному стані, пригнаний з Європи, повністю весь є цілий, як завжди вам зроблю замір по лакофарбовому покриттю, повністю весь є цілий цей автомобіль. І що саме головне, що в цього автомобіля дуже-дуже маленький пробіг. Це практично новий автомобіль, пробігу в даної автівки, по-моєму, 11 тисяч всього кілометрів. В цьому пробігу є абсолютно всі підтвердження, тобто чим захочете, тим вам і підтвердимо, що тут є такий пробіг. І взагалі видно по самому автомобілю, що вся автівка повністю відповідає цьому пробігу, тобто по стану абсолютно всьому, від коліс починаючи і до салону автомобіля. Отже, швиденько біжимо по лакофарбовому покриттю по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Так, по лівій стороні у нас 89,6, 109, 123, 124, 124, 104. Заднє ліве крило у нас 104, поверху крило 108. Задня кришка багажника у нас 95,9. Бачите, там крапочка 95,9. Тут що у нас 60, 74,4. Права сторона 95, 113, 112, 115, 124, 122, 105, 84,8 і капот у нас 86,6, 89,4 і дах 105, 108. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів, тобто він 100% весь є цілий і має гарний стан даний у нас автомобіль. Резина на автомобілі стоїть літо, Мішелінка 215-55 R17 розміру. Зараз ще глянемо по резині, може, рік випуску є, знайдемо. Да, бачите, шостий тиждень 2020 року. Так що це рідня його резина даного автомобіля. Ну, якщо взяти по стану загалом, стан автомобіля, він є реально практично наближений до нового, мінімальний по слідах по експлуатації, навіть ось хожу кружка по автомобілю і по слідах експлуатації взагалі нічого не бачу. Хіба що, можливо, передній бампер десь підкрашувався трішки, бо я бачу, що чи колір щось відрізняється, але завжди, завжди колір на пластику відрізняється від металу. Але мені таке враження, що як його знімали і передній бампер підфарбовували. Але менше з тим, От. Решта по кругу автомобіля є все добре, ніяких немає ні подряпин, там, ні вмятин. Всі заводські бронеплівочки тут на дверцятах на місці йдуть в автомобіля. Задній бампер в нормальному стані взагалі. Цей, мабуть, і не знімався, бо тут все чітко, гарно видно по зазорах кругом, що все добре. От, далі відкриваємо всередину, дивимося. Ні, задній бампер нормальний стан має. Ну, бачите, тут навіть по багажнику видно, по пластику, по всьому, що ніякі там речі, грузи не возили в багажному відділенні, ніде нічого не подряпано, не поцарапано. Ну, реально дуже гарний стан автомобіля. Тут у нас є в комплекті ось є ремкомплект, компресор, клей, піна, аптечка, зарядка ще одна йде в автомобіля. От, ось така. І забув вам сказати, друзі, що це в нас Kia Niro. Ось це саме 20-го року. Це воно йде з саме потужною батареєю, 64 кВт батарея тут стоїть. От, і реально цей автомобіль проїжджає от 400 км запас ходу. Реально дуже крутий автомобіль. Я не знаю, якщо там рівняти зі всіма іншими там електричками, звичайно, Audi e-tron маємо два штуки також. Звичайно, це інша цінова політика, але e-tron круті, але Kia Niro нічим абсолютно не хуже там тих самих e-tronів. Тобто за свою ціну це реально класний автомобіль, який проїжджає більше навіть як Audi e-tron. Бо Audi e-tron проїжджає плюс-мінус там 300 км, 95-ка, 55-ка, а Kia Niro 400 точно їде з батареєю 60, 64 кВт. Менше, мабуть, комфорт буде в Kia Niro, але реально також дуже-дуже достойний варіант для повсякденного користування Kia Niro, того що там ліфи, Зої і так далі, за все навіть чи там Кона з боку не стояли в цього автомобіля. Так що ось така ситуація, це особиста моя думка по даному автомобілю, того зараз ще швиденько пробіжимося по комплектації по цьому автомобілю. Ну і, звичайно, ціна. Ціна автівки на віддачу буде. Так, денні ходові огні, бачите, є в автомобіля, камера, лобове скло з камерою асистентів є, є безключовий комфортний вхід в автівки. От, далі. Сидіння у нас комбіноване текстиль з шкірою. Ось таке поєднання комбіноване. Потім, звичайно, підігрів дзеркал, автозамикання дзеркал, повний електросклопакет, шкіряне мультикермо по автомобілю, підігрів сидінь у нас є. От, підігрів керма є. Так, і у нас запущений. От, бачите, заряджений до повного. І показує 427 км даний автомобіль. Тобто, ну, 400 ви проїдете. Особисто сам катався, дуже прикольна автівка. Так, є бездротові зарядочки є, два ключа в комплекті ось тут маємо. Камера заднього виду, парктроніки.
Так, бачите, камера заднього виду, навігація, парктроніки перед-зад є, вибір руху режиму їзди. Ось тут можна вибирати еко, спортивний режим і нормальний режим їзди можна вибирати. Адаптивний круїз-контроль є, підрулювання по смугах. Ось бачите, можна включити, виключити підрулювання по смугах. Далі, далі, далі. Що ще? І ще прикольно, що так, рекуперацію собі, рівень рекуперації можна вибирати, магнітолка повністю вся сенсорна по автомобілю, кондиціонер, тепловий насос стоїть. Зараз, до речі, вам покажу його. Відкриємо тепловий насос. Оба! Покажу під капотом. Все скло рідне, зрозуміло, переднє лобове все повністю. От, так, де у нас тут відкривається? Чик. Ось так. Ось бачите, тут видно, що є тепловий насос автомобіля. Ніяких там моментів немає, всі болти також в рідні. Ну, коротше, ну, тут не фарбовано, то всі болти в рідному, в оригіналі. От. Ось так все виглядає під капотом даного автомобіля. Так що тут все абсолютно добре. Так, є. І я вам покажу по зарядочці, да, де це у нас зарядка в Kia Niro, мабуть, з цієї сторони. По зарядці спереду. Спереду маємо зарядочка, то зарядочка в нас є швидка, комбо CCS, бачите, CCS, і реально дуже швидко заряджається цей автомобіль від цієї зарядки. Тобто, якщо ви десь їдете далеку дорогу, собі на заправці стали, зарядили, то дуже швиденько ви можете його зарядити, цей автомобіль, і собі далі подорожувати. Так що ось така ситуація, друзі. І що саме головне по автівці, це ціна питання на віддачу за чистий 20 рік, за пробіг 11 тисяч, з батареєю 64 кВт. Даний автомобіль буде на віддачу десь в районі 24 тисяч. Так що, хто розраховує і шукає в такий бюджет собі автомобіль, будь ласка, це реально хороший, достойний варіант. Можете сміло заїжджати до нас, подивитися, покататися. Ми вам надамо максимум інформації, щоб ви зрозуміли, що з цим автомобілем є повністю все добре. От, і він, як то кажуть, має гарний стан. От, і буде реально вам служити цей автомобіль дуже довго і довго. Того, що саме, саме основне це пробіг даного автомобіля, що 11 тисяч. От, так що, друзі, ось така ситуація. Заїжджаємо ще раз на тест-драйв. Можу вам доставити автомобіль в ваше місто, якщо потрібно, без проблем маємо послугу доставки даного автомобіля. Так що всім вам, друзі, гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. От, якщо якісь є питання там по автомобілю, щось не дозняв, не допоказав, будь ласка, дзвоніть, пишіть, все я вам дозніму, допокажу, що треба, вам надам ще якусь інформацію по даному автомобілю. Так що всім вам гарного дня, друзі, будемо на зв'язочку, пока-пока.